Так, ну у нас вже немає сонечка, вже вечоріє, все розтало. Ще трішечки на городі є сніг і на дахах. А так вже навіть асфальт видно. Ось такі справи. Так, показую далі. Після того, як вже 12 годин у нас це все значить, постояло, ось горох набух, бачите, який вже такий м'якенький. І соняшничок. Соняшничок вже навіть з'являється, бачите, такі біленькі, біленькі носики в нього. Це вже розкривається насінина і вже готується росточок. Значить, зливаємо водичку. Я так от зливаю в сито, розкладаю. От. Потім ось мої лоточки. Значить, беру ці коврики, вже їх порізала так от. Їх треба добряче намочити. Просто водичкою тепленькою намочити, щоб вони були прям такі мокренькі. От, щоб не тікло з них, але такі вони були досить мокрі. І розкладаю в лоточки ось так їх. Так. Потім беру ось це насіння мокреньке і розкладаю сюди. Таким одним шаром. Таким, знаєте, плотненьким шаром, щоб не було навіть таких ось таких голих місць. Зараз розкладу. Ось так розклала. Потім беру любий пульверизатор, от, водичка. Можна водичку додати крапельку перекису водню. Це буде краще. І ось так от обробляю. Добре обробляю і все. Далі. Так, і далі все так само. Розложила, обробила. І це дуже важливо, складаємо лоточок на лоточок. Так плотненько. Так, тепер горох. Так, дивіться, у гороха, коли він гарно набухає, вже з'являється ось такий носик. Це вже росточок пробивається. Ось так розкладаю. Так, дивіться, горох теж я розкладаю так от в один такий рівненький слой. І ось навіть де є так вільні місця, я ще так от додаю, щоб було рівненько.
Ось так. Теж обробляю. І разом із соняшником так от ставлю один на один. І так. Так, потім, коли я вже все розложила, обробила, треба накрити це все зверху чимось важким. У мене тут пакетик з піском. Я його от положила отак от в лоточок. Він важкий такий. І накриваю. Ось так. Піском накрила і все. Він придавив. Треба під гніт чимось придавити важким. І поставити в тепле, темне місце, щоб там не було світла. От. Я отак от ставлю. Я ставлю і накриваю ось такою плівкою чорною, щоб геть не було світла. Тоді воно добре проростає. Ось так. На стелажі десь в куточку поставила так, щоб воно не мішало. І воно буде стояти один день, я його не чіпаю зовсім. Навіть, ну, не поливаю, не бризкаю, нічого не роблю. День воно стоїть ось так. От. Потім через день, ну, добу десь, через добу буду відкривати і так само водичкою з пульверизатора бризкати. Ну, я ще покажу. Поки воно не доросте до того стану, щоб я могла виставити на світло. Ось так. Це що по гороху і соняшнику. Як вирощувати іншу мікрозелень, покажу в інших відео. Так, пройшла доба, вже навіть трішечки більше. Зараз подивимося, що в нас тут відбувається. Дивіться. Ось такий повинен бути горошок через добу. Знову я його обробляю. Ось так. Зараз я його розкладу і покажу. Ось дивіться, ось такий. Зараз оброблю гарненько, щоб мокренький був. Ось так. Цього достатньо. Так, і знову я його складаю, дивіться, в стопочку ось так. І через, напевно, вже через добу я буду його виставляти на світло. Все покажу. Бачите, які росточки. Ось такі росточки.
Гарненькі. Так, переходимо до соняшника. Дивіться, соняшник ось такий. Бачите, вже пішов в ріст. Так. Зараз я його теж оброблю. Так, щоб мокренький був. Не треба дуже багато, ну і не дуже мало. Ось бачите коріння які. Зараз покажу, не показала в горошку, яке коріння. Дивіться, теж коріння вже виходить з дірочок. Це для того, щоб він гарненько пив водичку потім, коли я його виставлю. Так, тепер я беру це так і обробляю. О, впала насіниночка, і вона вже з таким гарним, дивіться, бачите, який росточок. Але я зараз візьму і ось так примостю, і той росточок піде куди треба. Так, обробляю і ставлю у стопочку. Так. І накриваю знову. Накриваю грузом. Все, накриваю чорним своїм укривним, можна так сказати, і ставлю знову в тепле, темне місце. Ще на добу. А там подивимось. Продовження відео про мікрозелень. Пішла третя доба. Розкриваємо, бачите, воно у мене вже хоче впасти. Зараз, дай Бог, зачеплю, все впаде. Так, хоче вже впасти. Чому? Зараз подивимось. Ось соняшничок. Вже навіть скидує зернятка, не зернятка, а цю шелуху. Ось бачите, ось це коріннячко. Так. Значить, бачите, яке коріння не можу одірвати. О, бачите, що робиться? Це соняшничок. Все, вже буду виставляти на світло. Соняшничок вже готовий. І горох теж готовий. Бачите, які вже пагони має. Ось це вже готовність. Виставляти на світло. Зараз я знову оброблю, щоб він був вологий. І горошок, і соняшничок оброблю. І буду виставляти на світло. Як буду виставляти, зараз покажу. Ось так. Виставляю на світло. Ось світло в мене.
І виставляю зелень. Зараз покажу, як буду поливати. Так, дивіться, ось це піднос. В підносі стоять лоточки з зеленню. Беру водичку і заливаю. Треба залити добре, щоб повністю був повний цей піддон води. Зараз почекаю. Так, ще. Як перший полив, вони дуже багато будуть вбирати в себе водички. Потім вже менше, але теж заливаю добряче, щоб повністю кожен лоточок був водички. І все. Отак от я полила і залишаю до вечора. Вони вип'ють стільки, скільки їм треба, не більше. От. До вечора будуть стояти, пити водичку. Вечором, якщо залишається вода в піддоні, я її зливаю. І все. Ну і показую мікрозелень четверта доба. Ось, бачите, позеленів, який гарний горох. Так, все добре. Ніякої плісняви, нічого, все нормально. Так само і соняшничок я зараз полила, якраз не видно. Бачите, водичка. От, полила, воно п'є, напитує ці листочки, скільки їм треба. Ось. Вже починає скидувати навіть цю насінневу коробочку. Потім як трішечки підросте, я буду сама знімати. Воно легко знімається. Ну, от. Ну, тому що, звичайно, їсти ж ми будемо його без оцієї коробочки насінневої. Ще є такий лайфхак невеличкий. Я ще періодично пробризкую водичкою зверху з пульверизатора. І тоді швидше розмокає ось ця насіниночка, і вона спадає. Ось так.